Поталанило відреставрувати пречудову старовинну ікону Діви Марії з дитям Ісусом. Сама ікона була написана, скоріш за все, років зо триста тому на великому полотні, але іконописці вже тоді передбачили оздобити її коронами і посрібленою ризою. Стосовно корон ми впевнені, адже на це вказує простий розпис ікони в місцях їх накладення. Тобто майстри не надто старалися під час написання цих місць. А от сама металічна риза, яка покриває тіла святих персон, можливо, була виготовлена згодом. Чому ми так думаємо? А тому, що під металічним окладом ми знайшли досить гарну і теплу роботу іконописців. У результаті ікону було вирізано з полотна, на якому вона була написана, покладено на дошку, покриту бордовим велюром. На початку дев'яностих минулого століття ікону помістили в дерев'яний кивот, покритий жовтою під золото фольгою. Цією ж фольгою покрили й металічну ризу, яка покривала тіла персон. Коли ми прибрали старі лаки та саму фольгу з окладу, то знайшли під нею чудову древню чеканку, виконану в стилі барокко. Це була дійсно знахідка. Під час реставраційного процесу фарбовий шар ікони ми почистили від бруду та старого лаку, деякі деталі доповнили. Металічну ризу покрили сріблом, а деякі деталі – корони, скіпетр, сорочку Богоматері та державу в руках Ісуса – позолотили, як це було й задумано давніми майстрами. Корони оздобили фіанітами в спеціально виготовлених для цього срібних кастах. Дерев'яний кивот та інші деталі оздоби покрили сусальним золотом. Тепер ця ікона – шедевр, якому ми повернули життя і можливість сяяти й сьогодні нам, як і колись сучасникам її народження. Експерти реставрації.